Всім привіт! Ви на моєму каналі Toys by Sha. І сьогодні я хотіла б спробувати зняти в'язовлог, тому що це для мене новинка. Раніше я знімала лише шорти, але дуже часто, коли я гачкую, я саме займаюся тим, що дивлюся на в'язані вироби інших мастериць. І дуже люблю, щоб на фоні грали в'язовлоги. Тому сьогодні я також спробую вперше. І тему я вибрала цуцики. Хочу показати вам ті вироби, які в мене є в наявності, а саме зв'язані собачки. Перше покажу з такого малюка. Він зв'язаний з Himalaya Dolphin Baby. Ось у мене є підвіс на ньому, тому що я його використовувала як брелок на своїй сумочці. Наступним я хочу показати <laughs> чудову трійцю. Ви зараз зрозумієте, чому я так кажу. Тому що я зв'язала такого коргі, апельсинчика. Ось нього яка така гарна попка. І після того, як я взяла його в руки, я не змогла зупинитися. І зв'язала ще такого коргі гірчичку. І такого малюка персика. Мені здається, вони просто чудові. Дивіться, які милі. Але на цьому моя історія з зв'язаними песиками не закінчилася. Я вирішила, що мені потрібно зв'язати ще, мені здається, це схоже більше всього на мопса. Ось такий він. У нього і носик, і очки на безпечному кріпленні. Можливо, не так добре видно, тому що чорний носик на фоні коричневої мордочки. Але ось роздивляйтеся. Також зв'язане з Himalaya Dolphin Baby. І мені схотілося зв'язати таксика. Звичайно, можна було б вибрати інший колір пряжі, але для мене чорна такса з коричневим кольором – це саме характерне поєднання. Дивіться, який він вийшов. У нього такі гарні очі блищать. Дивіться, який малюк гарний.
Як на мене, дуже схожий на справжню таксу. Також носик на безпечному кріпленні. Якщо хтось любить такс, я вважаю, що це найкращий подарунок. Людина буде в захваті. До того ж, він невеличкого розміру, його можна повісити на сумку. І в мене є ще два песики, які зв'язані з YarnArt Jeans напівбавовна. До речі, всі попередні іграшки, які я показала, на них є безкоштовні майстер-класи на просторах Ютубу. Я зараз не згадаю автора, але ви просто можете пошукати хаски гачком або такса гачком, і я впевнена, що ви обов'язково знайдете ці туторіали. А ці напівбавовняні іграшки я зв'язала сама по картинці. Перше, це ось такий коргі, в якого на попі сердечко. І ось такий в нього животик. Ось такий малюк. Тут нічого не вишито, це цільно в'язано, жакард, просто двома кольорами пряжі. Поверну його так, щоб було добре видно його серденько. І схожий на цього коргі по типу малюк хаски, але він трошки пухліший. Ось такий він великий, але мені здається, дуже милий. Взагалі, я думаю, що всі, хто в'яжуть, вони звертали увагу, що неможливо передати всю красу іграшки через екран. Мені здається, що коли ти дивишся на них через призму камери, то вони дуже класні, але коли ти береш в руки, то вже неможливо цього малюка залишити без своєї уваги і не забрати з собою додому. Всім дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що це моє перше, але не останнє відео, що воно вам сподобається. Пишіть у коментарях, який цуцик найбільше вам сподобався, або, може, ви хочете, щоб я зв'язала якогось цуцика ще, то буду дуже рада, якщо ви про це мені напишете. А я зніму для вас нові відео, а можливо, навіть найближчим часом я зніму для вас опис на створення ведмедика. Також по цьому опису можна зробити зайчика. Вони вже є в моєму інстаграмі. Мій інстаграм має таку саму назву, як назва цього каналу. І ви можете подивитись там це безкоштовний опис, але якщо вас цікавить опис у відео, то скоро, можливо, він також з'явиться на каналі. Я на це дуже сподіваюся. Всім гарного дня, всім па-па!